Буковинські поліцейські поповнили резервний запас донорської крові. Вони долучилися до всеукраїнської акції «Здай кров, врятуй життя». У період війни з Росією стали забезпечення цим життєво важливим компонентом одна з умов обороноздатності нашої держави.
Починається знову забір крові для відправки в Донецьку, в Луганській області. У нас є е, постійні потреби в здачі крові, плазми і тромбоцитів, тому що у нас дуже велика е, кількість людей, які є переселенцями, і дуже велика кількість з них хворих. Ми дуже раді, що буковинські поліцейські приймають в цьому участь.
Правоохоронці Буковини часто долучаються до донорства. Серед них офіцер поліції Клішківецької громади Юрій Нагавичка. Він більше двадцяти разів здавав свою кров та допомагав медикам у лікуванні хворих. Цього разу здав кров для збору тромбоцитів, щоб допомогти врятувати життя онкохворих діток. Своїм вчинком поліцейські закликають небайдужих долучитися до благодійної акції та врятувати чиєсь життя.